Наприкінці цього року багато людей, більшість це іноземці, запитували мене, як ви, українці, бачите Бога під час війни? І часто в цьому запитанні приховувалось інше питання. А ви бачите чудо? Чи де чудо, чи де відповіді на ваші молитви під час війни? Мовляв, чи ви можете розповісти історії, наприклад, про те, як снаряд летів і десь зупинився, і ви залишились живими? На жаль, наш досвід показує, що дотик Бога і його відповіді на молитви не завжди проявляються в надзвичайних чудесах. Дуже часто його присутність тихіша і глибша. Вона проявляється не в скасуванні страждань, а проявляється в здатності проходити страждання з ним. Різдво – це історія про приход Месії в людському тілі, цей зламаний, поранений світ, щоб почати його відновлювати, щоб почати його приводити до Божого задуму. Бог не стоїть осторонь людського болю, Він входить в нього, Він входить в цю біль. Пророк Ісая саме так описав мету приходу Месії. Він казав: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити вбогим, послав мене перев'язувати зламаним серця, полоненим звіщати визволення і потішати всіх, хто в жалобі». Водночас варто чесно визнати, перев'язування зламаних сердець – це не завжди означає миттєве і завершене зцілення. Іноді зцілення починається з приходу Месії в наше життя, тобто починається з Різдва, а завершується е, тим днем, коли завершиться наша історія. Але ж слід сказати, що у Різдві і в цих подіях є надія. Бо якщо Бог прийшов у цей е, зруйнований світ, то Бог доведе справу зцілення до кінця. Тож у ці різдвяні дні бажаю кожному з нас не втрачати надію і побачити Божу присутність навіть у найтемніших обставинах, навіть у найскладніших ситуаціях в нашому житті. З Різдвом Христовим і з надією на Його мир та Його зцілення.